Чому люди балотуються і хочуть стати депутатами місцевих рад, адже там зарплату не платять?
<laughs> Цікаве питання. Е, Я думаю, що більшість все-таки хочуть е, пролонгувати свої інтереси, певні. Не захищати права і інтереси громади, а більше пролонгувати свої.
Як думаєте, чому люди балотуються до депутатів там, міської ради, обласної ради, адже зарплату там їм не платять?
Хто вам сказав, що не платять?
Не передбачена зарплата депутатам?
Да ладно, ні. Ну, не так добре мають, вони там не так непогано живуть. Подивіться, як вдягаються депутати, як, на яких машинах вони їздять. А ви кажете, їм зарплату не платять? Я, я в це не вірю.
Не знаєте чому? Там, де вигідно, де можна трошки кишеню наповнити. Та вони біжать.
А як же захист виборців, які голосували?
Який захист? О чому ви говорите?
Пішли, що.
Де той захист? Хто нас захищає?
Спасибо.
Дякую вам.
Так що, вибачте, та захисту ми вже зараз беззащитні. Проробила п'ятдесят років, і що я на сьогоднішнє буду мати? Їхати в тролейбусі чи в трамваї, платити два рублі?
Як ви думаєте, чому люди балотуються в ради сільські, міські, обласні, обласні? Адже, власне, там і зарплату та не платять.
У них кожного є свій бізнес.
Тобто можуть собі дозволити.
Да.
А як
З корисних цілей. Тільки з корисних цілей.
думаєте так?
Для людей вони нічого не роблять.
Ми з Вінницької агенції PressPoint проводимо опитування громадян щодо наступних місцевих виборів. От скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому люди балотуються до селищних рад, міських рад, обласних рад? Адже там навіть зарплату не платять.
Може, свої якісь інтереси лобіювати, чи реалізувати свої е, якісь плани.
А можливо, для захисту прав і свобод населення, їх виборців?
Ну, я думаю, що і такі є бажання в когось е, допомогти, але чи реально їм туди пробратися?
Як ви, сучасна українська молодь, думає, чому люди мають бажання йти працювати до сільської ради, міської ради, обласної ради? Адже там навіть не передбачена депутатам зарплата.
Но с точки моего зрения, лично мое мнение, как я думаю, что побольше денег взять.
Да.
В наше время справедливых людей на самом деле нету.
Нет.
Все делают для себя, идут туда, чтобы сделать для себя какую-то выгоду.
А ви як думаєте?
Я пока <laughs> не готова ответить на этот вопрос. Ну, я соглашаюсь с мнением, да.
Есть пару, есть честных людей, но не все.
Ну, это единицы, можно посчитать на руках.
Те, кто сидит там сверху, вы сами знаете, кто это.
Только высунул кто-то голову, их сразу.
Як ви думаєте, от чому люди бажають стати депутатами селищної, міської, обласної ради? Адже там навіть зарплату не платять.
Ну, дивлячись, які люди. Є такі люди, що хочуть змінити е, те, що там відбувається, наприклад, сільської ради. Значить, він жив в цьому селі, він хоче розви... ну, якось розвинути його. Він знає, що там робити, які там проблеми є. А міської так само і міської.
Угу.
Не будеш якийсь закордонний приїде і захоче тут бути.
Ну, у нас багато сьогодні закордонних фахівців реформи в Україні проводять.
Ну, то реформи вони проводять, вони хочуть допомогти в становищі, яке в нас відбулося зараз.
Як ви думаєте, чому люди взагалі прагнуть туди потрапити і стати депутатом, адже там навіть зарплату не платять?
Навіть не знаю, не задумалась над цим питанням.
А в своєму населеному пункті чи довіряєте ви представникам ради?
Не дуже.
Чому люди бажають стати депутатами цих рад, адже там навіть не передбачена заробітна плата?
Потому что есть черная бухгалтерия, <laughs> есть вариант отмывать деньги. Ну, кормушка.
Тобто, тобто я так розумію, довіри у вас
Нет, конечно, абсолютно.